Розділ одинадцятий. На острові Кирін. Джуліан і Джордж пішли шукати Енн із Діком. Зажурені друзі чекали на них у садку. Вони зраділи Джуліану і Джорджі і побігли їм назустріч. Енн узяла кузину за руки. «Мені дуже прикро, що так вийшло з твоїм островом, Джорджо», – сказала дівчинка. «І мені також», – сказав Дік. «Не пощастило тобі, подруго. Тобто я хотів сказати, друже». Джорджа всміхнулася. «Я поводилася, як дівча», – сказала вона соромливо. «Але я була сама не своя». Джуліан розповів Діку та Енн про те, що вони задумали. «Ми рушаємо зрання. Слід скласти список усього необхідного. Зробимо це зараз». Він узяв олівець і блокнот. Решта скупчилася навколо нього. «Харчі», – відразу ж сказав Дік. «І якнайбільше, бо ми будемо голодні». «Якесь питво», – додала Джорджа. «На острові немає води. Хоча, по-моєму, там багато років тому був колодязь чи щось таке нижче рівня моря з прісною водою. Ну, я, щоправда, його так і не знайшла». «Харчі», – записав Джуліан, – «питво». Він подивився на гурт і урочисто додав: «Лопати». «Навіщо?» – здивувалася Енн. «Доведеться покопати у пошуках входу до підземелля», – відповів Джуліан. «Мотузки», – підказав Дік. «Вони можуть нам знадобитися». «І ліхтарики». «Йой!» – вигукнула Енн, і приємні мурашки побігли у неї по спині. Вона не знала, як виглядає підземелля, але саме слово звучало хвилююче. «Ковдри», – сказав Дік. «Ми замерзнемо вночі, коли спатимемо в тій кімнатчині в замку». Джуліан записав і це. «Кухлі з чого пити», – додав він. «Деякі інструменти, хто зна, раптом знадобляться».
За півгодини вони склали доволі довгий, докладний список необхідних на острові речей і відчували приємне збудження. Навіть Джорджа почала оклигувати від люті і розчарування. Якби вона була сама і увесь час міркувала про те, що сталося, настрій у неї був би набагато похмуріший. Але ж друзі додавали їй спокою, розсудливості і надії. Поруч із ними неможливо було і далі злоститися. Гадаю, моя вдача була б кращою, якби я постійно не усамітнювалась, міркувала дівчинка, дивлячись на похилену голову Джуліана. Обмін думками з іншими людьми дуже допомагає. Неприємності здаються не такими вже й страшними. Починаєш розуміти, що це звичайні речі, яким можна дати раду. Я дуже люблю своїх кузенів. Я люблю їх, бо вони розмовляють, сміються, а також завжди бадьорі й добрі. Я хотіла б бути схожою на них. Я похмура, різка, маю кепську вдачу, то й не дивно, що батько не любить мене і часто сварить. Мама в мене така мила, але тепер я розумію, чому вона каже, що я важка дитина. Я відрізняюсь від кузенів, їх легко зрозуміти, вони усім подобаються. Я рада. Я дуже рада, що вони приїхали. Вони роблять мене такою, якою я мала б бути. Над цим варто ще й ще раз замислитись, а в таких роздумах Джорджа завжди поважнішала. Джуліан підвів голову і піймав на собі погляд її синіх очей. Він посміхнувся. Даю пенс, якщо скажеш, про що думаєш. Та, мої думки того не варті, раптом зашарілася Джорджа. Я думала, які ви всі гарні, і як би я хотіла бути схожою на вас. Ти дуже хороша людина, несподівано сказав Джуліан. Ти не винна, що ти єдина дитина в сім'ї. Такі діти завжди трохи скуті. І до того ж ти дуже цікава людина. Джорджа знову зашарілася. Ну, їй було дуже приємно це чути.
Ходімо, виведемо Тімоті на прогулянку, сказала вона, бо він, либонь, хвилюється, куди ми поділися. Діти пішли усім гуртом, і Тімоті вітав їх гучним гавкотом. Вони розповіли йому про свої плани на завтра, а він вихляв хвостом і дивився на них відданими карими очима, ніби розумів кожне слово. Йому, здається, приємно, що він пробуде з нами два-три дні, мовила з усміхом Ен. У дітей було бентежне відчуття, коли вони вранці відпливали човном, у якому всі їхні упаковані надібки лежали у зручному місці. Джуліан перевірив наявність речей, зачитуючи вголос увесь список. Схоже, нічого не забули. «А мапу взяли?» – запитав раптом Дік. Джуліан ствердно кивнув. Я вранці одягнув чисті джинси. Але будьте певні, мапу перекласти не забув. Ось вона. Він вийняв з кишені мапу, аж раптом порив вітру вирвав її у нього з рук. Вона впала в море і заколихалася на хвилях. Діти скрикнули від жаху. Їхня безцінна мапа! Мерщій, веслуй до неї! Гукнула Джорджа, швидко розвертаючи човен. Але її випередили. Тім бачив, як вітер вирвав мапу з рук Джуліана, чув і зрозумів, чому кричать діти. Він шубовснув з гучним сплескотом у воду і сміливо поплив до мапи. Як на собаку, Тімі чудово плавав, був дужим і сильним. Незабаром мапа була в його пащі, і він поплив назад до човна. Діти так захоплювалися ним. Джорджа втягнула Тімі в човен і забрала в нього мапу. На ній не лишилося навіть слідів від його зубів. Так обережно він її тримав. Але мапа промокла, і хлопці з хвилюванням роздивлялися, чи не пошкодилася копія. Але копіючи, Джуліан сильно натискав на олівець, тож усе зображення збереглося. Продовження буде.